Вітаю! З вами Alex Mosevych, і ми говоримо про бази даних українською мовою. Сьогодні у нас на черзі нормальна форма Boyce–Codd. У другій нормальній формі і у третій нормальній формі використовується лише первинний ключ. При нормалізації до Ен Еф Бе Ка нормальної форми Boyce–Codd використовуються усі потенційні ключі. Відношення знаходиться у Ен Еф Бе Ка тоді і лише тоді, коли детермінант кожної значущої функціональної залежності є потенційним ключем. Термін «значущий» визначає, що немає самовизначень, тобто з А випливає А. А детермінант кожної функціональної залежності є неприводимою сукупністю атрибутів. І це мінімальна сукупність атрибутів. Якщо це правило не виконується у відношенні, то для того, щоб перевести його до Ен Еф Бе Ка, необхідно його розділити на два відношення шляхом двох операцій. Перше – це проекція без атрибутів залежної частини малої функціональної, такої функціональної залежності. І друге – це проекція на атрибути такої функціональної залежності, тобто на детермінант, який стає ключем нового відношення, і залежну наступну частину. Визначення форми Boyce–Codd не потребує жодного. Стався невеличкий технічний збій. Отже, визначення нормальної форми Boyce–Codd не потребує жодних умов попередніх нормальних форм. Якщо нормалізацію проводити послідовно, перша нормальна форма, друга нормальна форма, три ен еф, то у переважній більшості випадків при досягненні третьої нормальної форми автоматично буде досягнуто нормальна форма Boyce–Codd або Ен Еф Бе Ка. Третя нормальна форма не співпадає з Ен Еф Бе Ка тоді і лише тоді, коли одночасно виконуються наступні умови. Відношення має два або більше потенційних ключів. І друге, усі, тобто ці потенційні ключі складені, тобто містять більше, ніж один атрибут. І третє, ці потенційні ключі перекриваються, тобто мають принаймні один спільний атрибут. В усіх інших випадках третя нормальна форма рівна Ен Еф Бе Ка.
А з вами був Alex Mosevych. Ми говорили про бази даних українською мовою. І я вам дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, а також підписуйтеся на канал.